Коротше, до Святого Миколая лишилося 12 тижнів, а днів 88. Типа, якщо 88 днів, а типа тижнів 12. Мені в тіктоці ся попало. Ну, я не знаю, чи то правда. Я не знаю, що я буду просити. Ну, точно кукли лол на розпаковку. Адвент календар якийсь, то, звісно. У мене є, звісно, кенгурумі, ну якогось хочу цуря попросити. Якоїсь цуря. Наприклад, якусь кофту. І бокс з канцелярією.